Пристрої введення даних. Умовно їх можна поділити на декілька груп. По-перше, це пристрої, які працюють з текстовою інформацією. Це таке як клавіатура. З графічною інформацією, сканер, планшет. Це також з звуковою інформацією, мікрофон, відео, аудіо, які дають можливість переглядати телебачення і так далі. Ну, також пристрій управління курсором. Це можуть бути різноманітні, тому що тут є і, відповідно, і ігрові, і спеціалізовані, і відповідно різні види введення інформації і так далі. Це в першу чергу клавіатура. Клавіатура є основним пристроєм введення інформації. За допомогою неї вводяться різноманітні символи, команди і так далі. Клавіатури можна поділити, в принципі, на декілька груп. По-перше, це стандартні для настільних комп'ютерів, тобто це звичайні клавіатури, де набір е, звичайних клавіш, е, калькулятор, стрілки курсора. Ми їх всі розглядали в попередніх курсах. Це також компактні, тобто де, наприклад, відсутній калькулятор або, відповідно, розміщені так на ноутбуці, що е, компактно розташована клавіатура, або ще може бути змінена форма її для того, щоб компактніше розмістити клавіші. Далі мультимедійні, тобто які призначені саме для мультимедіа, для обробки мультимедіа. Це можуть бути різноманітні спеціальні сенсорні для діджеїв, звукорежисерів, пульти управління і так далі. Ну і це ігрові, маніпулятори різноманітні, миші, там, рулі, джойстики і так далі. А також за типом підключення до системного блоку. Популярності клавіатури відображення, тобто де, відповідно, за допомогою сенсора відображається клавіатура на якійсь поверхності, ви просто рухаєтеся відповідно по цій поверхності і е, вловлюють ваші рухи пальців, і відповідно теж виконуються різноманітні команди. Ну, надіємося на майбутнє, можливо, такі клавіатури будуть більш зручними, бо вони займають набагато менше місця. Наступним пристроєм, який дає можливість вводити інформацію, це маніпулятор миш. Їх є різна, різні види, для різного, знову ж таки, призначення, але стандартна миша, де ми бачимо, це миша з двома клавішами, ну і сьогодні колесо прокрутки, яке дає можливість прогортувати сторінки. Але поділити ми їх можемо, по-перше, за призначенням. Для настільних комп'ютерів, тобто для персональних, те, що я сказав, це стандартна, яку ви бачите. Для ноутбуків, тобто компактні, це може бути вона менша в розмірах, або е, взагалі використовується лише сенсор, технології з'єднання різноманітні. Ну і також ігрові. Ігрові, це мається на увазі, є такі миші, де понад дев'ять кнопок, дванадцять кнопок, різного призначення, їх можна запрограмувати і так далі, для різноманітних ігор. Там, відповідно, щоб змінювати, не клацати на клавіа-, на клавіатурі, а все одразу на мишці. Ну, також за типом підключення, знову ж таки, дротові, зачасту це ю ес бі, або, відповідно, бездротові, технології Bluetooth, Wi-Fi тощо. За типом датчиків руху це оптичні і лазерні.
Ну, також за кількістю клавіш, як я вже сказав, це можуть бути різні. два, три, п'ять, шість, дев'ять, десять, і в ігрових навіть є і дванадцять, навіть дев'ятнадцять, як інколи бачив такі ігрові миші. За типом корпусу це симетрична стандартна, симетрична для шульги, тобто для лівші, і ергономічна, тобто де ви, ви бачите, як в даному випадку трішки відбувається викривлення, для того, щоб було зручніше тримати мишу, і відповідно менше уставала рука, або ще якась підставка до цієї миші йде і так далі. Наступний пристрій для введення даних – це тачпед. Щоб довго не розповідати, що це таке, в кожному ноутбуці і нетбуці він присутній якраз під клавіатурою. Це такий в вигляді сенсору, да, де ви можете водити пальцем і відповідно переміщувати курсор миші по екрану. Відповідно, ви можете, це окремо може бути підключений такий пристрій, рухаючи по цій поверхності, ви рухатимете якраз і курсором. Ну, також на таких тачпедах присутні кнопки, вони автоматично працюють так, так же само, як і кнопки на миші, тобто ліва-права натиснення кнопки миші. Сенсорні екрани. Сенсорні екрани частіше всього використовуються в планшетах, планшетних комп'ютерах, смартфонах, телефонах і так далі. На сьогоднішній день ви вже неодноразово навіть в ноутбуках є, тому що сучасні операційні системи підтримують сенсорне введення. Основна характеристика, знову ж таки, це, зрозуміло, діагональ. Ну, а також метод знаходження точки. Дуже часто ви могли бачити різноманітні термінали, які дають можливість вам поповнити рахунок або інші, зробити перекази і так далі. Якщо ви не бачили, то відповідно обов'язково можна подивитися і покласти, зрозуміти, як працює сенсорний екран. А також дуже часто використовується в банківській, наприклад, термінал, який дає сьогодні можливість оплачувати комунальні послуги, різноманітні послуги зв'язку і так далі. Тобто все-все сьогодні можна оплатити, використовуючи такий сенсорний термінал. Все там використовується без клавіатури, тобто все натисненням на екрані. Наступний – це графічний планшет. Він дуже подібний до роботи сенсорних екранів, але зачасту у ньому присутній стілус, тобто спеціальний олівець, який дає можливість малювати. Ці пристрої спеціально створені для художників, тобто для побудови якихось геометричних, графічних об'єктів і так далі. Знову ж таки, основна характеристика – це відповідно діагональ, а також метод введення. Одні є, що просто ви малюєте на цьому графічному планшеті і він відображає на комп'ютері, а другий, як ви бачите, ліворуч, відображається зразу ж на конкретному екрані. Тобто ви бачите, що ви малюєте.
Ну і це е, саме діапазон кольорів, який зрозуміло, що може відображити, якщо він відображає ці зображення. Також ще одним пристроєм, який дає можливість працювати з графічним об'єктом, це сканер. Сканер, який дає можливість перевести будь-яку інформацію, текстову, графічну у цифрову. Це може бути протяжний, відповідно, де ви ложите, і там протягується спеціальні технології або сама поверхня з листком, або сам листок, і відповідно сканується. Це також ручні, де ви берете ручний сканер, проводите по якійсь поверхності і відповідно сканується зображення. Ну і також відеосканери або веб-сканери і так далі, як їх називають. Які основні характеристики? Це, по-перше, який папір може сканувати, ну, як ви зрозуміли, дуже залежить в першому випадку, протяжні, які в залежності від того, яка поверхність, який, такий листок ви зможете відсканувати. Бо ручні ви, в принципі, зможете, ну, навіть у ручних є обмеження, які вони розміри можуть сканувати. Але, по-перше, це розмір аркушів, які вони можуть сканувати. Далі, це роздільна здатність, тобто кількість точок, точків на дюйм. триста, шістсот, тисяча двісті і так далі. Тобто, чим більша роздільна здатність сканера, тим, зрозуміло, він буде чіткіше сканувати ваше зображення. І наступна наша групка – це пристрої виведення даних. Пристрої виведення даних ми можемо теж поділити на такі групи. Це які дають можливість працювати з зображенням та текстом. Ну, а також які дають можливість працювати із звуком і, зрозуміло, з зображенням, які дають можливість відтворити на якусь поверхню. Це мультимедійні дані. Отакий пристрій. Отже, давайте. Наступний пристрій – це принтер. Ну, принтери є декілька видів. Давайте зразу розберемося, які ж види є, а тоді поговоримо про деякі їхні характеристики. По-перше, це матричний. Перший варіант, коли папір проходить в матричному принтері, там рухається спеціальна фарбувальна стрічка і друкарна головка з голочками, відповідно, вибиває ту чи іншу інформацію. Такі принтери ви часто бачили, наприклад, на вокзалі, коли купували білет, такий звук чули, ніби касового автомата. Оце якраз принцип дії щось подібного до матричного принтера. В характеристики це, відповідно, в основному тут кількість голок, якими він набиває, дев'ять, двадцять чотири і так далі. Далі, це струменевий, де папір проходить в принтері, і там друкуюча головка, рухаючися горизонтально, є спеціальні сопла, які розбризкують мікрокрапельки на папір. Тобто це є вже фарба. Сама фарба просто розливається, виливається в потрібні місця та чи інша фарба на папір. Ну і лазерні, які більш складніші за свої технології. Тобто, який принцип роботи? Спочатку попадає папір в принтер, далі він попадає під обертальний барабан.
Перш ніж обертальний барабан буде рухатися по папері, на нього спеціальним лазером намагнічується в потрібних місцях та чи інша інформація. Тобто, наприклад, позитивним і негативним зарядом, де повинні бути якісь літери, букви і так далі. Далі, на цей барабан, відповідно, сипеться спеціальний тонер. Це спеціальний порошок, який має позитивний заряд. Тобто він залишається в тому місці, де був лазером намагнічено, і проходячи по аркушу, він, відповідно, залишає цей тонер на аркуші. Але для того, щоб цей тонер залишився на аркуші постійно, зрозуміло, після цього він попадає під розтоплений гарячий валик, і там цей тонер розтає і залишається вже на папері. Ну, дуже легко від... його відлічити від інших пристроїв, тому що в такому принтері папір виходить теплий. Тобто ви вже розумієте, що це принцип технології лазерного принтера. Ну і також основні характеристики принтерів – це з якими аркушами він може працювати, розмір аркушів, відповідно, це а чотири, а п'ять, можливо, більше, менше, є портативні принтери. А також, відповідно, кількість кольорів, з якими він може працювати. Це чорномонохромні, тобто чорно-білі, або і більше кольорів, три і більше кольорів, якими він може працювати. Ну і на сьогоднішній день набуває популярність три де принтери, які дають можливість зробити три де моделі, об'єкти і так далі. Надіємося, за ними майбутнє, вони зможуть будувати об'єкти різної складності, тобто ви вже три де модель зробили, запустили його на три де принтер, він його вам роздрукував, вже готова модель. Наступний пристрій – це колонки. Зрозуміло, що колонки за принципом, так як і мікрофона, це діапазон тих звуків, які вони можуть видавати. Зрозуміло, чим більший діапазон, чим чіткіший звук буде і так далі. І тим гучніший, і тому подібне. Основні характеристики – це, в принципі, якість звуку. Ну, це може бути різна комплектація колонок, це можуть бути просто колонки, це можуть бути просто наушники, це може бути три в одному, де є сабвуфер дві колонки, там чотири в одному, п'ять в одному і так далі. Десь сабвуфер чотири колонки, можна зробити стерео і так далі. Тобто різна комплектація просто цих е, колонок. Ну і остання група, з якою ми повинні познайомитися, це пристрої, які працюють з мультимедійними даними. Тобто, взявши оці пристрої, введення і виведення інформації, ми можемо виділити основні пристрої, які дають можливість працювати саме з мультимедійними даними. Ну, в першу чергу це проектор. Ви його неодноразово бачили, який дає можливість демонструвати на якусь поверхність або на екран, відповідно, зображення. Це також сама електронна дошка або сенсорний екран, який дає можливість взаємодіяти з комп'ютером, використовуючи таку сенсорну або електронну дошку.
І, відповідно, це графічний планшет обов'язково, але зрозуміло, що він є більш спеціалізований для графіки. Це також фото або відеокамери, які дають можливість захопити зображення і передати його, відповідно, в комп'ютер, а в подальшому на екран проектора і так далі. Ну, зрозуміло, це мікрофон, тому що інколи потрібно захопити звук, і це може бути веб-камери, колонки і так далі.
Девять, восемь, семь, шесть, пять, четыре, три, два, один.
Тобто це основний склад такий мультимедійних пристроїв, який дає можливість працювати з мультимедійними матеріалами. Це малий планшет, і великий планшет, і на наступному відео. Десь на сьогоднішній бачите, аналогічно гігабайт відбувається, досить класно.